Шановні білоцерківці, в непростий час наша держава зустрічає Новий рік. Цей рік, 2014 рік, був складним нашим випробуванням, але я думаю, що він буде для нашої держави надто перспективним. Адже це рік за наше становлення, адже це рік боротьбу за нашу незалежність. Сьогодні не всі однаково в затишних умовах можуть зустріти цей новий рік біля ялинки, в кругу сім'ї, тому що йде війна і багато наших земляків і українців інших міст перебувають сьогодні на Сході. Я думаю, що всі ми сьогодні маємо зосередити всі свої думки, помисли, всі свої зусилля для того, щоб якнайшвидше закінчилася війна і наступив мир. Дуже хотілося побажати нам, щоб ці негаразди якнайшвидше відійшли в історію, щоб повернулися наші земляки живими і здоровими, щоб вони змогли зустріти в кругу сім'ї не один новий рік. Дуже хотілося побажати миру й злагоди, мирного неба, великого достатку і щастя людського і земного. Хотілося, щоб кожна родина була самодостатньою, була багатою, була щасливою, незважаючи на економічні, політичні виклики в нашого сьогодення. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам щастя, і хай новий рік буде для нас набагато кращим.